Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Ми продовжуємо говорити про популярну психіатрію, психотерапію і все таке інше. Давно ми з вами не бачилися, я вже скучила, а ви? Пишіть в коментарях, якщо вам не вистачало інформації від мене корисної. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему про те, що бісить психіатра. Ну, існує такий стереотип, що психіатр, психотерапевт – це якась неймовірно спокійна людина, і нічого тебе не має бісити, нічого тебе не має вкурвлювати, ти маєш уособлювати весь спокій Всесвіту. Такий Будда. Насправді ні, є багато моментів, які бісять, але сьогодні я хочу не про своє особисте поговорити з вами, а про ті моменти, які пов'язані з певними стереотипами про психіатрію, які не просто мене бісять як людину, а які є шкідливими стосовно наших уявлень про психічне здоров'я. І перше, що бісить психіатра, це такий момент, який я для себе назвала «Скажіть, що ви не психіатр, а хтось інший». Значить, коли на консультацію до мене направляють своїх родичів, ну, як правило, родичів, там іноді знайомих, то іноді мене просять, а от ви можете сказати, що ви є не лікарка-психіатр і навіть не психотерапевт, а ви скажіть, що ви психолог, або ще краще, скажіть, що ви невролог. Я на таке не ведуся, навіть не просіть, і ось чому. Не тільки тому, що це якби мене особисто знецінює як фахівця. Я цю проблему якось опрацюю в своїй власній терапії, переживу. А проблема в тому, що в нашій країні існує закон України про психічне здоров'я. І от в цьому законі України про психічне здоров'я написано, що у нас існує презумпція психічного здоров'я. Тобто ніхто ніколи не може визнати людину такою, що має психічну хворобу, без її на те згоди. Тобто навіть люди, які знаходяться, ну, явно вже в хворобливому, неадекватному стані, від них має бути отримана згода або рішення суду. І, скажімо, привести до психіатра на консультацію людину, щоб вона не знала при цьому, що це психіатр, а думала, що це там психолог, тобто не лікар, людина, яка не має права там ставити діагноз, призначати лікування, або що це невролог, тобто інший лікар. А це є порушення прав цієї людини. І, в принципі, вона має повне право навіть поскаржитися на лікаря, що лікар не довів до її відома, що він є психіатр. Тому Якщо вам здається, що так буде краще, то ні, це не просто неетично, негарно, ви обманюєте свою близьку людину, ви зневажаєте цілий спектр наукових знань, який називається психіатрія. Ви ще й порушуєте закон України. Тому, якщо вам приходять такі думки, не робіть так ніколи. А другий момент. А це про психотропні ліки. Коли от на консультації людина вже прийшла, вона вже знає, що я психіатр, з цим вона вже змирилася, і ми підходимо, ми вже поговорили про те, там, що турбує, що відбувалося, що призвело до цих симптомів. І тут ми вже підходимо до того, що я щось хочу призначити. А мені кажуть, а давайте тільки не психотропні. І в цей момент я роблю глибокий видих, адже ж я маю бути спокійна, як Будда, і я питаю, а що ви маєте на увазі під психотропними? І тут виявляється, що людина має, ну, дуже, м'яко кажучи, туманне уявлення про те, що взагалі таке і чого вона так боїться. Чому? Тому що люди, і це нормально, люди, які не є психіатрами, які не є лікарями, ну, вони не повинні насправді розбиратися в нейрогрупі. З одного боку. З іншого боку, ну, якщо ти не розбираєшся в нейрогрупі, тоді варто, можливо, послухати лікаря, який в тому розбирається. А що таке психотропні препарати? Друзі, психотропні препарати – це всі препарати, які впливають на нервову систему. Вітамін Б – це психотропний препарат, валер'янка – це психотропний препарат. Так само нейролептик – це психотропний препарат. Да? Тобто це дуже широка група. Але люди, які не мають спеціальних знань, вони також не дуже обізнані в плані безпеки препаратів. І, скажімо, якісь ліки, які вони приймають годами, роками, безконтрольно, скажімо, той самий знаний всіма гідазепам або барбовал, це приймається роками і чомусь це вважається безпечнішим за, скажімо, антидепресант, або чомусь от багато людей, я стикалася, бояться такого препарату, як адаптол, який взагалі не є там рецептурним. Тобто, ну, іноді це навіть трохи смішно, бо людина не розбирається, але прям боїться і доводиться довго розповідати про безпеку, про все, про все. Ну, зрозуміло, да, що от друге прекрасне питання, а чи є побічні дії? Ну, друзі, побічні дії будь-якої речовини, яка працює.
І якщо вже лікар призначає, ну, значить, з побічними діями теж він готовий якось бути і взаємодіяти. І ще стосується ще одного такого прекрасного міфу пацієнтського про дію на печінку, що я не хочу приймати зайві ліки, щоб моя печінка не страждала. Ну, скажімо, ваш організм більше страждає від депресивного розладу, від тривожного розладу або там ще якогось психічного розладу. І, в принципі, коли є психічний розлад, навіть та сама депресія, все в організмі, запам'ятайте, де шкереберть. Тому, якщо це не лікувати, не коригувати ніяк, печінка ваша теж вам не подякує. Краще їй сильно не буде. Від того, що ви не будете лікуватися, будете економити, заощаджувати печінку. Тобто, якщо вам лікар не подобається, ви йому не довіряєте, йдіть до іншого лікаря. Ну, це нормально абсолютно. Але якщо ви прийшли до лікаря і він, в принципі, викликає у вас довіру, то прийміть, що, ну, він знає трішки більше про лікування, ніж ви. А що ще? Ще є такий момент, я б назвала його таким соціально-психологічним, коли люди намагаються використати психіатра чи психотерапевта у своїх якихось власних цілях, тобто зробити своє життя зручнішим за допомогою такого фахівця. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, коли приводять, ну, я з дітьми-підлітками не працюю, так як я дорослий фахівець, але я знаю, що таке точно є, що дуже люблять батьки приводити до психіатрів, до психотерапевтів своїх дітей, з якими вони не можуть або не хочуть впоратися. І явно є проблеми родинної взаємодії, а батькам хочеться, щоб це була якась психічна хвороба. Або, скажімо, ну це вже більше до мене, коли, ну, так само до мене вже молодь потрапляє, там, з 18 років, в них теж є батьки, теж є проблеми. Коли мама приводить і каже, що вона якась в мене дивненька, странненька, а потім виявляється, що там мама доклала дуже сильно до того руку, щоб дитина зараз мала розлад. Або там чоловік і дружина, коли приводять і кажуть, вона ненормальна істеричка, <laughs> зробіть з нею що-небудь. Ну, або старенька мама тривожна, там, да, яку теж волочуть, що зробіть що-небудь, бо я не справляюся. Це не про те, що не можна в таких випадках звертатися до психіатра. Ви можете звертатися в будь-яких випадках, які вас турбують, якщо людина згодна, особливо. Але тут про те, щоби побачити і свою долю відповідальності, у ваших взаємодіях з близькою людиною, а не тільки списати це все на психічну хворобу і намагатися <laughs> цю відповідальність передати лікарю і сказати, от займайтесь, лікуйтесь, там, бо я не знаю, що мені з моєю близькою людиною робити. Тобто відповідальність всю повністю не перекладаємо. І ще є такий момент, він і про психіатрію, і про психотерапію, про нерозуміння, дуже таке просте, банальне нерозуміння людьми, які звертаються по допомогу, елементарних етичних границь. А скажімо, коли люди не розуміють, що консультація психіатра потребує часу, потребує певного місця. І людям хочеться обговорити свою проблему просто по телефону в той момент, коли їм зручно, скажімо, подзвонити лікарю. І їм чомусь здається, що якщо психіатр не є, скажімо, стоматологом, який працює з кріслом, з інструментарієм, да, або не є гінекологом, то можна просто так подзвонити, і в будь-який момент часу у лікаря є час та натхнення вислухати проблему. Скажімо так, крім суто особистісного моменту, що в лікаря є власне життя, і власний час, і вихідні, і вечірній час, коли лікар нормальний, здоровий, має займатися іншими справами. Якщо лікар працює 24/7, то це не дуже добре, я вам так скажу. Краще йдіть до лікаря, який має здорові границі, має вихідні і має вільний час. А повірте, користі буде більше. Ну, я перш за все про фахівців в сфері психічного здоров'я. Крім цього, що не завжди просто є <laughs> час розмовляти, скажімо так, у психіатра, психотерапевта, як ви могли зрозуміти та помітити, нема обов'язкового якогось інструментарію. У нас нема УЗІ-апарату, в нас нема КТ-МРТ, в нас нема там, <laughs> тонометра, чогось там ще. Тобто все, що ми робимо, діагностуємо. У нас є тільки очі, вуха, ну, максимум діагностичні опитувальники. Якби все. Саме тому, для того, щоби почути те, що я маю почути як фахівець і зробити правильні висновки, мені на це треба час, місце і певні умови. Тобто робити це похапцем якось там, в черзі, коли я стою в магазині, мені <laughs> дзвонять і кажуть, послухайте, будь ласка, мою проблему, яка мене турбує насправді 20 років, але я от зараз наважилася подзвонити.
Це є неповага не тільки до лікаря, до фахівця, а й до своєї проблеми, що ти не можеш виділити певний час та місце, прийти, розповісти і з повагою поставитися і до себе, і до лікаря. Також є така проблема, як нерозуміння, що є певне місце, коли, наприклад, пропонують там, а давайте ми з вами зустрінемося десь в парку, а давайте ми з вами зустрінемося десь в кафе. Ну, на жаль, я знаю, що деякі психологи таке практикують. І це є, в принципі, грубим порушенням, це неправильно. Тобто фахівець має приймати в кабінеті, в лікарні, в офісі, ну, залежно від того, там, лікар це не лікар, де і як він працює. Тобто це є умови обов'язкові. Тому здоровий, зрілий фахівець на таке не погодиться, можете навіть не пропонувати. Ну і, звісно, момент там запізнення, не появи на консультації. Ну, це ніби як очевидно, але насправді є такий момент, що люди чомусь вважають, що от їм треба зараз, зараз записатися, коли є вільний час, а мені скоріше, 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 і потім взагалі не прийти. Це пісня. Да? Тобто, скажімо так, я про це кажу не тільки тому, що там мене це може дратувати, а тому, що люди, які не розуміють, які не мають власних кордонів, які не поважають свій час, не поважають час фахівця, вони вже мають погані прогностичні, ну, гірші, скажімо, прогностичні прогнози, да, прогностичні прогнози в плані лікування. Тому що лікування психічної хвороби – це в тому числі про границі, про дисципліну, про повагу і до себе, і до світу, і до оточуючих. Тому, скажімо, моменти вчасно прийти, коректно записатися, витримати це все, це не є примхи лікаря, тому що там мені нема чим займатися, а це є дуже важливий момент в лікуванні. Можливо, це не все, що бісить психіатра, але це такі моменти, які є важливими, на яких я вважала за потрібне зупинитися, вам про них розповісти. А ви мені в коментарях пишіть, що бісить вас в вашій професії. Давайте зробимо таке невеличке коло палання.
І пишіть, знов-таки, які теми вас цікавлять, бо я планую все ж таки відновлювати вихід своїх відео на більш регулярній основі. Зараз в мене нарешті з'являється для того час та натхнення. Тому рада бачити всіх, хто подивиться це відео. Підписуйтесь, коментуйте, діліться важливим, корисним українськомовним контентом. І до нових зустрічей. Пока!